Усіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Ось такий велетень. Це Hyundai Santa Fe 2004 року випуску з бензиновим двигуном 2.0. Додатково встановлено газ Євро 4, італійська газова установка, передній привід та механіка. По кузову в непоганому стані, звісно, є фарбовані елементи, але в цілому виглядає дуже гарно на свої роки. Автомобіль у нас по колу тонований, на абсолютно новенькій гумі. Салончик у нас зберігся непогано. Світленький колір, непогана комплектація, усі 4 склопідйомника, електродзеркала, газ, магнітолка, непогана акустика, підігрів переднього ряду сидінь, кондиціонер, все працює без нарікань. Придбати автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.